Всім привіт-привіт! З вами дід Василь. Тема, тема, як ви вже, напевне, в назві, ще не придумав назви, прочитаєте, тема Т Ц К. Так що, кому не цікаво, можете зразу там переключати на якусь мою іншу байку. Ну, а кому цікаво, слухайте уважно, дуже, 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 дуже важлива інформація. Інформація актуальна на сьогодні, двадцять друге березня двадцять п'ятого року. Бо, як ви знаєте, в нас все гарно і швидко міняється, так що може бути вже там через деякий час і не актуальна. Значить, хочу вам розказати і поговорити про таку штуку, як Резерв Плюс. Я так думав і думаю, що так думають дуже багато людей. Якщо ви скачаєте Резерв Плюс, то ви вже засвітитеся в Т Ц К і вже вас за той Резерв Плюс візьмуть за ваші крашанки. От. І вам будуть відправляти повідомлення про повістки, і якби то вже ви будете ніби е, підтверджено, що ви, що ви були повідомлені, що ви там дурачка вже не включите, що я повістки не получав, я нічого не знав. Хоча то, то взагалі не працює. На сьогоднішній день пофіг. <laughs> Получили ви повістку, не получили, чули ви про нього, не чули, знали ви, не знали. Е, комусь там вбамбуриться в Т Ц К, типа вам, типа вам повістку відправили, і все. І ти нічого не докажеш, <laughs> чи ти її получав, чи ти не получав. Але ж я про інше. Я саме про Резерв Плюс зараз. Е, так от, я помилково вважав, що якщо я Резерв Плюс не скачаю, то до мене і до моїх даних не буде мати те заведення прямого доступу. Це е, переконання дуже і дуже помилкове. Оце коли ви скачуєте Резерв Плюс, це ви якби купили газету е, і, і, і прочитали в тій газеті, що там написано. Ви можете її не купити, але вона все рівно буде написана, і кому треба, ту газету почитає. Розумієте порівняння? Тобто, є ще така штука, як Оберіг, і це програма для тих закладів всіх, правоохоронних і неправоохоронних, ну, коротше, ви поняли, не для нас. І в тих, в тій програмі все про нас давним-давно є. Не, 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 не думайте, що ви скачали Резерв Плюс і дали доступ до, до своїх банківських там даних і так далі. Все в них є. То я на своєму досвіді переконався. От. Бо я собі теж так думав, не, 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 я е, старої закалки і оці всі фокуси, Дія, Резерв Плюс, це все, і плюс я там не дуже шарю в тих справах і боюся аферистів, що можуть щось зробити. Ну коли вже так прижало, що я вже п'ять місяців без бумажної, без бумажного підтвердження відстрочки, То вибачайте, ну як, ходиш і оглядаєшся, бо якщо ще тут по місту в Кременці, то так е, дохреніща мене знають і, е, і бачать, що я в тому закладі часто буваю, то <clears throat> ну, просто не зачіпають. От. Але якби десь поїхати далі, то ніхто не буде дивитися, що то дід Василь з Кременця приїхав, а тільки за жабри. І я таких бачив кожен день в нашому Т Ц К, саме таких чужих, які проїздом були і десь щось не доробили. Так от, що я вам скажу? Ви скачуєте Резерв Плюс, штука корисна для людини. Ви просто бачите, що, яка у вас обстановка. Але є один мінус, який мене дуже розчарував. Якщо вам відправляє Т Ц К повістку, вона в Резерві Плюс не світиться. Понімаєте? Ну, повний абсурд, ну, дурня повна, понімаєте? Що там дядькові, там оператори в них сидять Т Ц К, кляцнути пару кнопочок і вам пішло повідомлення, що вам є повістка на таке-то число, то вони виписують бумажну повістку, ну, якщо виписують, якщо все по їхніх правилах, хіба то, передають на пошту, на Укрпошту. Укрпошта розвозить, розносить там людям по селах, старається застати людину, передати ту, ту, ну, може, не старається, ну, коротше, то і затрати, і часу, і коштів, і людину годин, ну, дурня повна. А резерв створений для того якраз, але там нема, не висвічує нічого про повістку. Вам вже в резерв засвітить тільки тоді, коли вже вас закинуть в розшук. Там, не знаю, кажуть, що там засвічується якась червона полоса, і вже ви тоді в розшуку, <laughs> тоді ви вже знаєте, що якщо вже вас спинять, то вже вас не відпустять. <laughs> От. Навіть якщо у вас є відстрочки, все, все шикарно, може навіть якщо <laughs> ви навіть з фронту в отпуск їдете, а будете е, е, в цьому світитися в резерві, що ви в розшуку, я переконаний, що заберуть, як то кажуть, для уточнення, щоб другий раз завести. Ну, я жартую, звісно. Отака ситуація. <clears throat> Так що е, я не то, що когось переконую, бо багато мені там буває пишуть, що о, ти щось там агітуєш людей, ти в Т Ц К, чого ти туди йдеш, проходити В Л К. Я нікого не агітую. Я просто ділюся своїм досвідом тієї справи і дуже надіюся, я не то, що не надіюся, я переконаний, що моя інформація людям стає в пригоді. Е, і, і, і люди дзвонять, і пишуть, і дякують. Ну, а кому не треба, то, то не треба, не, не може ж бути вся кожна байка моя всім абсолютно універсально потрібна і цікава. От, цього. Ну, а скажу вам так, що далеко ніхто, е, то, небагато людей будуть потякати про свої пригоди в Т Ц К, бо то трошки, чесно скажу вам, в Т Ц К на мене дивляться дехто косо, бо вже впізнають. Ну, впізнають не через те, що я туди часто ходжу, а саме Через те, що бачать мене. Ну, я так, бачите, стараюся говорити про ту справу акуратно, в межах, як то кажуть, закону. І просто доводжу інформацію, яка, ну, є інформація, не якась секретна і... Ну, коротше, отака ситуація. Так що, так що я би рекомендував, так само, як мені он, мене переконував мій кум, ну, він, до речі, теж відстрочник, щоб скачати Резерв Плюс. І скажу вам ще так, що ви скачаєте Резерв Плюс, якщо ви там щось, вибачте, обісралися, перелякалися, ви можете його і, так як любе приложення в телефоні, можете його і стерти, чи як там його виключити, то воно нічого не змінить. Понімаєте, що що там є в базі, то ви єдине, що ви просто не, не знаєте, не маєте доступу, що там про вас пише. От що, понімаєте? Там може бути написано хто зна що, можуть бути помилки, але якщо ви маєте Резерв Плюс, ви можете там щось виправляти. Я, чесно кажучи, не знаю, як то робиться, але є варіанти, не звертаючись в Т Ц К. Тобто якісь там вносити свої дані, якісь там сканірувати документи, додати, щось там щось можете повпливати на ту ситуацію. А якщо ви не маєте того резерву, то ви такі, знаєте, ви, ви, ви не знаєте, що, що робиться. Ну, в принципі, наприклад, і я так само, наприклад, от у мене зараз, тільки ото буквально годину назад, в мене нормально, нарешті, два місяці я бився, щоб в мене запрацював Резерв Плюс, щоб він мене побачив. І, чесно кажучи, в мене була така думка, ага, ну раз Резерв Плюс мене не бачить, то мене вони не бачать там, ну, в соц... як сказати, в тих базах. А хрена! В цьому, як його, в оберезі все там є, я є, все як, як має бути, і ті документи, що я подав ще двадцять сьомого січня на відстрочку, все воно там, все воно там працює, і в них воно там все засвідчено, що я там є. Але так як я не мав скачаного того Резерву Плюс, я про то не знав, і я не мав підтвердження. Взагалі там Т Ц К мені пояснили, що якби десь я там попав на якийсь блокпост, вони мають доступ до е, цього оберегу і зайшли в той оберіг і побачили, бо в мене є той ВІН-код в воєнному білеті, по тому ВІН-коді все вичисляється. Але я не думаю, що там такі були б дуже добрі на тому блокпості, не хочу матюкатися, ті, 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 ті працівники, що вони вже там для мене таке добро робили б. От. Ну, а на сьогоднішній день мої дії далі що? Резерв у мене запрацював, висвічує, хто я там, яка освіта, яка спеціальність, військове звання, за відстрочку, коли дійсно те все. І ку ар-код, така штучка, знаєте, з тим як його, на мозаїку похожа кубиками. От. Ну, оце я сьогодні на субота, вже не працює та фірма. В понеділок планую піти, щоб мені роздрукували ту бумажку, щоб воно не було в телефоні, а на бумажці. І, до речі, навіть в Т Ц К рекомендують, щоб то було в бумажному вигляді, бо цей Q R-код, коли там є якісь в них щитувачі на всяких блокпостах, в міліції, то з телефона він не щитується, а з бумаги щитується. То от така ситуація. Ви собі робіть, як хочете, то моя така рекомендація. Не кажу, що то є стопроцентне лікарство, і що мене слухати, щоб потім мені ніхто не писав і не матюкав, що я таке зробив, як ти сказав, і мені, і мене, блін, приїхали і пов'язали, і піздець. Так що, дивіться, майте свої мозги, просто доводжу інформацію. Мені за то ніхто не платить, щоб я вас агітував щось робити. Якби, може, платили, може б агітував би, хто його знає. <laughs> Ну, що зробиш, жити ж щось треба було б. Точніше, і треба, але ж поки ніхто не платить. <laughs> Все, бувайте здорові, хорошого вам настрою, миру всім нам. А там же далі якось воно буде.